Привіт, друзі! Ви на каналі Практик Нерухомість. Мене звати Аліна, і сьогодні переглядаємо будинки в Чернігові. Якщо ви мрієте про власний дім із подвір'ям, простором і тишею, то цей випуск для вас. Ми зібрали 5 цікавих і, головне, реальних варіантів будинків у Чернігові, які зараз у продажі. Подивимося, що можна купити і де краще не затягувати з рішенням. Перший просторий двоповерховий будинок у Чернігові в районі Нової Подусівки загальною площею 110 квадратних метрів за 53 тисячі доларів. Розташований на приватизованій ділянці 4 сотки, повністю огороджений з асфальтованим під'їздом. Будинок під ремонт, але має надійну цегляну конструкцію, шиферну покрівлю, індивідуальне газове опалення та всі міські комунікації. Усередині 4 кімнати, роздільний санвузол та додаткова мансарда, яку можна облаштувати за власним баченням. На території є гараж та клумби. Компактна ділянка потребує мінімального догляду, зручне розташування, поруч зупинки, магазини, гарне транспортне сполучення. Якщо такі огляди вам цікаві, не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нове відео. Другий унікальний двоповерховий будинок у районі Бобровиця, що поєднує простір, функціональність і великий потенціал для облаштування. Ціна будинку 75 тисяч доларів, загальна площа 355 квадратних метрів, житлова 125 квадратних метрів, кухня 30 квадратних метрів, ділянка рівна 10 соток з городом. Будинок збудований з утепленої цегли, потребує ремонту, але має діючі комунікації, твердопаливний котел, газову колонку та камін. Особливістю є нульовий рівень, велика котельня, повноцінна баня, басейн і дві додаткові кімнати з виходом на вулицю. Ідеально для зони відпочинку чи гостьового простору. Велика кількість світла завдяки великим вікнам створює відчуття простору та затишку. До зупинки всього 5 хвилин пішки, що додає зручності для щоденного життя. Третій будинок у Чернігові розташований у тихому, але зручному районі неподалік обласної лікарні за 43 тисячі доларів. Загальна площа будинку 80 квадратних метрів. У будинку 5 кімнат. Будівля дерев'яна, обкладена цеглою. Має газове опалення та центральний водопровід.
підведений до будинку. Просторий двір на ділянці 15 соток, що дає можливість для садівництва, будівництва або облаштування додаткових зон відпочинку. Є гараж і господарські будівлі, все необхідне для комфортного проживання, асфальтований під'їзд, поруч магазини і зупинка транспорту. Можливий продаж у межах державної програми «Є відновлення». А якщо не хочете пропустити вигідні варіанти, у нашому телеграм-каналі всі нові квартири першими. Плюс щомісяця викладаємо аналітику по цінах у Чернігові. Посилання під відео, підписуйтесь, щоб бути в темі. Четвертий стильний будинок із сучасним ремонтом у районі Старої Подусівки – $135 000. Загальна площа 122 квадратних метри, земельна ділянка 10 соток. Територія подвір'я дозволяє реалізувати додаткові проєкти, добудувати гараж на два авто або облаштувати власний басейн для повноцінного відпочинку вдома. Будинок збудований з урахуванням комфорту для сімейного життя. Світлі окремі спальні, простора кухня, гардеробна з натурального дерева та зручне планування. Встановлено нову техніку та меблі, якісні оздоблювальні матеріали, є зона відпочинку для затишних вечорів. Всі комунікації підключені – газ, вода, електрика, центральна каналізація, опалення газове та твердопаливний котел, додатково бойлер, відеоспостереження, автоматичний полив газону по периметру. І останній об'єкт на сьогодні – це затишний одноповерховий будинок у самому серці Чернігова, в історичному районі Валу, на березі річки Стрижень, за $75 000. Загальна площа будинку 105 квадратних метрів. Будинок дерев'яний, з індивідуальним газовим опаленням і власною свердловиною. Всередині 5 кімнат, простора кухня та сумісний санвузол. Стан житловий, що дозволяє заїхати та жити або поступово оновлювати під себе. Ділянка приватизована 10 соток з великим зеленим подвір'ям, де панує тиша і спокій. Всього 2-3 хвилини пішки і ви на валу. Поруч парк, дитячий майданчик, зупинка транспорту, магазини і ресторани. Ось такі варіанти на сьогодні. Якщо щось сподобалось, не відкладайте. Телефонуйте, пишіть, ми даємо всі деталі і покажемо будинок у зручний для вас час. І якщо у вас є будинок, який хочете продати, теж звертайтесь, зробимо відеоогляд безкоштовно, як для своїх. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові пропозиції. Побачимось у наступному випуску.